Добрий день! Запрошую вас поміркувати над питанням. Що таке музей? Діти, які у вас виникли думки, коли ви почули слово "музей"? Які асоціації до цього слова? А хто з вас відвідував музей? Пригадайте, що ви там бачили? Які ваші враження? Музей – це науково-дослідний і культурно-освітній заклад, призначений для вивчення, збереження та використання пам'яток природи, матеріальної і духовної культури. Іншими словами, діти, музей – це дім для різних речей. Речі, що знаходяться в музеї, називають експонатами. Існують різні види музеїв. Це і краєзнавчі, історичні, літературні, художні, технічні та інші музеї. У музеї безліч експонатів. Всі вони різноманітні та цікаві. А щоб краще дізнатися про різні предмети, в музеї працюють екскурсоводи. Саме вони розповідають відвідувачам музею про кожний експонат, хто його знайшов, чи зробив, скільки йому років, яке його призначення тощо. В кожному місті є музеї. У нашому, наприклад, є краєзнавчий музей, художній музей, приватний музей та інші. Ось розгляньте деякі світлини з цих музеїв. Для продовження нашої теми сьогодні я вам пропоную вдома створити свій музей. Поміркуйте, яких речей у вас багато, які є цікаві речі або чимось незвичні. Можливо, це будуть ляльки або машинки. Можливо, це будуть книги чи ваші малюнки.
Знайдіть місце у своїй кімнаті, щоб їх розмістити, та запросіть батьків до свого музею. А самі спробуйте роль екскурсовода. Бажаю вам натхнення у створенні музею. До зустрічі!